Гей, гей. Гей, прокидатися. Хаєм, прокинувся. Але я думав, що ти будеш тут довго спати. Може, чай, кава. Ось, подивіться, я навіть приніс вам торт. Давай, вставай. Ах, зупинитися. Ви не можете встати. Ну, так, я був трохи перероблений. Гей. Ну, як тобі будинок? Звичайно, так, ми лише всередині. Зовні він ще красивіший. Я все ще роблю тут невеликий ремонт. Ну, це не страшно. Ну, так, це, звичайно, схоже, як відмова, але повірте, повірте, це невеликий ремонт. Я коли-небудь допрацюю. Добре. До речі, подивіться у вікно. Класний день, правда? І добре, що ви, до речі, тут. Тому що мені потрібно розповісти про одну з вашої помилки Маелі. І, можливо, пояснити, чому ви зараз тут, але почнемо мало. Гей. Так, будинок, звичайно, був прекрасним всередині, але зовні ти бачиш таку рану. Пам'ятаєте, як ви натиснули цю магічну кнопку, щоб прийняти вчора на цьому сайті? Ніяких питань, без думок. Ви навіть не помітили, як ваші дані перейшли у невідомий напрямок. Наче ти щойно відчинив двері до будинку. А потім він раптом виявив, що в ньому живуть незнайомці. Ну, ми не чужі, ми схожі на родичів, правда. Родичі, правда. Е, чорт, що ти, знову ж таки, мовчазний. Тут, чорт, ви увійшли до свого будинку додому. Ну, подумайте, що ви були вдома, і ви прив'язані. Ну, вони були друзями. Ну, ви кричали, звичайно, так, це не те саме слово, чорт. Ось чесність цього слова. Необхідно було прочитати політику угоди, з якою ви погодилися зі мною. Ось приклад для вас. За дві тисячі двадцять п'ятий TikTok отримав штраф у розмірі п'ятсот тридцять мільйонів євро за надсилання даних користувачів до Китаю. Так, я, до речі, люблю китайців. Ви любите, або ви більше для японців? Ні, ви взагалі нікого не вибираєте. Можливо, до речі, аудиторія вирішить для вас. Тут пишіть у коментарях, які ви обрали, Китай чи Японія.
Ну, я, звичайно, продовжую. Тепер, уявіть, до речі, що ваш номер є, адреса, історія пошуку, і все це може бути в руках іноземної компанії, яка вирішує, що з вами робити. Загалом, до речі, це все, що я вам зараз скажу, це не фантазія, це не дуже приємна реальність. Або взяти бухгалтера даних у зміні охорони здоров'я. Через одну помилку. Ще раз, невелика, але величезна помилка. Відсутність двофакторної автентифікації. Зрозуміти, через цю помилку понад сто дев'яносто мільйонів пацієнтів втратили контроль над медичними записами. Ви не хочете, щоб лише лікарі знали ваш діагноз. А може, ви мрієте, що реклама медицини переслідує вас у кожному чаті? Звичайно, я спостерігав за вашими історіями пошуку, там, чорт, до речі, у вас є такий проблиск. Серйозно, настав час змінити. Загалом чотири одиниці. Звичайно, я спіймаю діарею третього ступеня, але, брате, в аптечних таблетках тривалий час. Якщо ви хочете, я можу замовити вас зараз, вам було б краще. Ви знаєте, я, звичайно, не можу переконати людей, там, прийнявши деяких політиків, все це, але як ці компанії змушують вас згодні? Відповідь проста. Вони використовують темні візерунки, ті самі контрольні папери, які вже стоять за замовчуванням, або кнопка відмову у вигляді невидимих посилань. Навіть, до речі, в Європейському Союзі дев'яносто сім відсотків сайтів роблять це з причини, але навмисно. Вас обманюють, поки думаєте. І так, це, звичайно, заощаджує час. Але це, до речі, не дуже красиво. О, привіт, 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 привіт. Це хвилина інформації. Темні візерунки – це хитрі методики в розробці сайтів або додатків, які змушують людей робити те, чого вони можуть не хотіти. Наприклад, купуйте щось, підпишіться на розсилку там або вибачте, вибачте, я тут занадто прискорив. Ну, вони, коротше кажучи, змушують вас підписатися на якусь розсилку або ділитися особистими даними. Вони схожі на пастки, які використовують психологію, щоб обдурити вас. Ну, якщо ви зараз, Німеєра, не розумієш, про що я там був, я, мабуть, сказав нам, то ось хороший приклад для вас. Це якби в магазині продавець тихо просунув додатковий товар у ваш кошик. Темні візерунки не завжди є незаконними, але часто нечесними. Вони розроблені, щоб ви не читали уважно або просто втомилися від розуміння. І просто погоджуючись усе, це як у інтернеті, або з арабською з бомбою.
О, подивіться, хтось інший вас дзвонить. Ну, я відкину, добре. Не ображайтеся, але знайте свою качку. Vodafone отримав штраф із німецького регулятора сорок п'ятірки за те, що він не контролював своїх партнерів і допустив витік даних. Уявіть, ви довіряєте їм своїм номером, і вони передають його третім сторонам, не перевіряючи. І ви знаєте, я безпосередньо різко перейшов із теми на цю тему. Але це правда. А, е, знаєте, я вийду з водофільму. Дозвольте мені поставити Київста. Хороший оператор. О, до речі, у мене є, подивіться, дублікат вашої самочка від Vodafone. Ви знаєте, звідки воно? Правильно, від помаранчевого розширення. І, до речі, тут у вас є цікавий факт. Їх оштрафували на мільйон євро за видання дублікатів сим, картки шахрайство, не перевіряючи власника власника. Як результат, він отримує доступ до персональних даних. І, блін, це. Вони навіть не запитували, хто я і чому мені потрібен дублікат, просто дав халяву. Слухай, круто. І число таке смішне, тільки я вам не покажу. І тоді цей дублікат, звичайно, не збігається. Добре. І ви знаєте, що найгірше? Жахливий. Ви навіть не знаєте, хто зараз спостерігає за вами. Можливо, це банда з Нігерії, яка продаватиме ваші фотографії в Darknet або на OnlyFans. Або корпорація, яка використовуватиме ваші уподобання для маніпулювання своїми рішеннями. Але, звичайно, тепер ви підписались на таке лайно. Я не думав, що ти потрапиш у таке лайно. Мені соромно за вас. Але оскільки ти тут. Це, можливо, принаймні зараз ви знаєте, на що підписалися. Ви читаєте політику співавтофіків. Чи знаєте ви, це скільки часу знадобиться, щоб прочитати всі угоди, які ви прийняли за рік? Десь двісті сорок чотири години. А може більше. Але знайте, це майже місяць роботи без вихідних днів. Ось чому ви їх не читаєте. Але хтось, до речі, читає для вас, і ці хтось вирішує, що з вами робити. Тому будьте добрі, читайте та навчайте, щоб з вами нічого не трапилося. І, ну, не вмикайте параноку, все ще іноді можна ігнорувати, звичайно, багато ситуацій, а іноді ні.
Все таки прочитайте все, що вони вам дають.
Зрештою, корисно. Гаразд, я просвітив голову. Може, ти розумієш, чому ти був тут.
ММ. Добре. Я думав, що принаймні хтось мене зрозуміє. До речі, все, що я вам сказав, це чиста реальність. Це просто ти не перший, хто був тут. Хлопець, додайте його. Мабуть, у нас є ще одна незрозуміла.
Один, два, три. Чи вімкнено запис? Великий. Це просто те, що іноді я не розумію, вімкнено чи ні. Гаразд, друзі, всі, хто був з нами, до нових зустрічей, до нових пригод. Не забудьте підписатися на канал, як. А також не забувайте зайти в розбрат і телеграму. Але якщо є проблеми з розбратами чи телеграмою, у нас також є група з пари та спільноти в Reddit. Все, як завжди, для вас, мої панове. Добре. Ще раз усі bye-bye.